Хочу почати з усім нам знайомого, а потім скористатися принципом аналогії. І, ну, можливо, навіть скажу, що скористатися відомим герметичним принципом як вверху, так і внизу, як в малому, так і в великому. Отже, давайте звернемося до такого знайомого нам всім свого фізичного тіла і поговоримо про ті процеси, які підтримують його життєдіяльність. Ми дихаємо, вживаємо їжу, потім включаються процеси, що перетравлюють це і перетворюють на енергію. Далі відбувається синтез необхідних організму речовин і виведення залишків продуктів обміну. Це і є метаболізм. Метаболізм – це сукупність хімічних процесів, які відбуваються в організмі для підтримки життя. Це безперервний процес, що згідно наукових досліджень складається з двох основних напрямків, а саме з розщеплення складних молекул для отримання енергії та синтезу більш складних, складніших молекул з цих простіших, що потребує енергії. Тобто поєднані матеріальні та енергетичні аспекти вивільнення енергії і поглинання. Відповідно, вони чергуються. Отже, метаболізм підтримує нашу життєдіяльність, і ми маємо сприяти його правильному функціонуванню. Ми знаємо багато ознак його порушення і цілий перелік засобів і методів відновлення його роботи. Є ще деякі важливі аспекти метаболізму. Перше, він контролюється гормонами і ферментами, які виступають як каталізатори для багатьох хімічних реакцій. По-друге, здоровий метаболізм залежить від балансу між розщепленням і синтезом речовин, а також між вивільненням і поглинанням енергії. По-третє, швидкість метаболізму, ефективність його у кожної людини відрізняється через генетику, вік, стать, спосіб життя та харчові звички. Тобто метаболізм сприяє процесу засвоєння зовнішніх надходжень і їх перетворення у необхідні для організму речовини та енергію.
Ще раз повторю. Метаболізм сприяє процесу засвоєння зовнішніх надходжень і їх перетворення у необхідні для організму речовини та енергію. Дорогі друзі, мабуть, ви вже здогадуєтеся, до чого я веду. Давайте застосуємо принцип аналогії і спробуємо розглянути теософію, божественну мудрість, як фактор, що сприяє безперервному процесу перетворення зовнішніх надходжень на внутрішні накопичені скарби. <laughs> Я хочу вам запропонувати застосувати принцип аналогії між фізіологією та психологією до більш детального розуміння перетворення накопичених знань на мудрість, а також процес перетворення життєвого досвіду на любов. Давайте окреслимо шлях у таких напрямках, лише окреслимо, бо потім самим прийдеться опановувати свою власну життєву мандрівку. Отже, пункт перший. Теософію можна розглядати як метод, заснований на здобутті та засвоєнні певних знань, що ведуть до мудрості. Ці знання стосуються дуже різноманітних сфер життя, засвоюються поступово, формують, а точніше навіть переформатовують нашу картину світу, непомітно змінюючи наш світогляд. Процес засвоєння знань теж має свої ступені і полягає спочатку у їх розщепленні на складові елементи, тобто на поняття, категорії, ідеї, та виявлення внутрішніх джерел натхнення та корисності, а потім у певному внутрішньому синтезі, зведені докупи, переосмислені і перетворені кінець кінцем в основні уявлення про цей світ та про себе в ньому. Таким чином, навчання та роздуми сприяють метаболізму знань, роблячи їх невід'ємною частиною нас, формуючи наш світогляд. Це просуває нас до мудрості, але цей процес не може відбутися відокремлено від оточення, від спілкування. Мудрості важко досягти в лабораторних умовах, вона здобувається у вирі життя. Що є каталізатором у процесі метаболізму знання в мудрість, що є гормонами і ферментами цього процесу?
Це маєвтика. Буквально навчання через запитання і відповіді. Тобто колективна робота, творче і зацікавлене перебування разом з певною метою і наміром, колективна творчість та обмін думками, ідеями, допомогою, підтримкою. Ми не випадково зібралися разом. Ми маємо бути опорою і підтримкою один одному. У нас немає приводу для змагання і конкуренції, для недовіри і критики, бо то є гальма на шляху. Мудрість – це внутрішній стрижень людини, який формується під впливом теософії, божественної мудрості, але не є автоматичним результатом <laughs> пасивного збільшення обсягу знань, а є напруженим внутрішнім, цілеспрямованим і свідомим процесом збалансованого розщеплення і синтезу. І в кінцевому результаті він стає протиотрутою від маніпуляцій. Тепер розглянемо іншу сторону впливу на нас філософії, теософії. А тепер пункт 2. Теософія можна розглядати як метод, заснований на життєвому досвіді, що веде до любові. Давайте розглянемо деякі елементи цього методу, які можуть відігравати певну роль у теософії, що базується на усвідомленому життєвому досвіді. Особливо, якщо вони просякнуті красою, любов'ю та творчістю у їх взаємодії. Це насамперед відсторонене, нейтральне спостереження, спокійне і врівноважене сприйняття всього, що відбувається навколо. Сприйняття відкрите до реальності того, що відбувається, та не обумовлене нашими проекціями. Якщо ми приймаємо світ таким, яким він являє нам себе, сповнені довіри до життя, до Бога, до самого себе, якщо ми сповнені необумовленої радості, то таке наше сприйняття сприяє метаболізму життєвого досвіду у любов. Зазначимо, що таке сприйняття не є пасивним. Воно не виключає активної взаємодії з обставинами, активної життєвої позиції. Але воно не містить руйнівних компонентів. Воно конструктивне, притягальне до тих, в кому дух будівничого, садівника, творця.
Знову ж таки, ми розщеплюємо життєвий досвід на його елементи, щоб сформувати і синтезувати те, що починає постійно живити нашу внутрішню людину. Найпоживнішим джерелом сил, натхнення, творчості є любов. Додамо до цього ще один споріднений аспект – медитація. Цей елемент має широке тлумачення і розуміється дуже індивідуально. Але незалежно від застосованої техніки, з плином часу і набуттям досвіду, медитація починає бути станом свідомості. Вона починає прорубувати прохід до глибоких внутрішніх покладів, прихованих досі скарбів, скарбів любові, тихої, спокійної, непорушної і необумовленої. Ну, а служіння людям є постійним діючим каталізатором цього метаболізму, який дозволяє нам вийти за межі нижчого я особистості та відкритися до дії, яка приносить користь усім живим істотам, вдосконалює нашу емпатію, співчуття та милосердя. І тут ми приходимо до найважливішого елементу. Ось він. Теософія – це шлях серця. Щоб досягти усвідомлення шляхів серця, необхідно подолати єресь розділеності, свідомо відмовитися від мислення, заснованого на фрагментарному погляді на зовнішній світ, та позбутися необхідності розбірливого вибору. Джидду Кришнамурті стверджував, проблема виникає лише тоді, коли життя сприймається відокремлено, фрагментарно. Побачте красу цілого. Коли ви бачите життя як ціле, тоді немає жодної проблеми. Лише розум і серце, розбиті на фрагменти, створюють проблему. Центр фрагментарності – наше особистісне «я». Воно виникає через думку, воно не має реальності саме по собі. І <laughs> він веде далі.
Вибір виникає, коли є плутанина. Розум, який бачить ясно, не потребує вибору, він діє. Здається, що саме тут ми потрапляємо в халепу, коли кажемо, що маємо вільний вибір. Тобто вибір передбачає свободу. А я ж кажу, пише Кришнамурті, навпаки, вибір передбачає розум, який є розгубленим, а отже, не є вільним. Нарешті Кришнамурті нагадує нам, що краса – це не абстрактна річ, а вона йде разом з добром, добром у поведінці, добром у вчинках, добром у дії. Шляхи серця ведуть нас до наших мрій, які життя дало нам як чисті вираження нашого буття. Вони від народження живуть всередині нас, усвідомлені чи неусвідомлені. Розум та емоції використовуються забезпеченням балансу шляхів серця. Ці шляхи також відкриті для сутнісного тріумвірату, медитації, усвідомлення та служіння. Вони дозволяють нам подолати бачення світу, засноване на протистоянні, протиставленні між суб'єктом та об'єктом, та зрозуміти, що стосунки з іншим відіграють вирішальну роль в процесі усвідомлення та розширення свідомості завдяки існуванню, спрямованому на загальне благо. Наскільки засяють наші чесноти на шляху серця, буде залежати від широти нашої любові. Щедрість і висота нашої любові формуються з розщепленого роздратування, неприйняття, критики, осудження і шляхом внутрішнього синтезу відкривають всі можливості та наближають нас до чистої небесної любові, в яку насправді всі ми і так занурені. Давайте ж використовувати своє серце, щоб відповісти на щонайменший вияв любові, який ми отримаємо. І невидиме божественне світло, яке виходить із серця, освітить наше життя.
Таким чином, робимо висновок, що наша свідомість – це певна система, що здатна до самоспостереження і самотрансформації. Це певний вузол інтеграції висхідних і низхідних еволюційних впливів, зовнішніх та внутрішніх поштовхів до пробудження та усвідомленості, де тілесне, психічне, ментальне, символічне та культурне співорганізуються. Час підходити до цього з відкритістю і неупередженістю. Настав час брати на себе відповідальність за еволюцію власної свідомості. Наші вчителі чекають від нас і стимулюють саме внутрішній зсув. Не будемо нехтувати сприятливими можливостями викликів сьогодення. Отже, друзі, єднаймося для блага духовного відродження людства, практичного утвердження блага, краси та мудрості і задля оволодіння мистецтвом самоперетворення. Дякую всім за увагу.